Більше хоче бути бідним у багатій державі.
І щоб це забрати, цю спокусу і цю можливість, треба просто створити місцеві автономії, щоб ти був там один на один зі своїми сусідами, своєю вулицею, які тебе знають і знають, чим ти дихаєш, що ти можеш що ти вклав, щоб ти отримати.
Дуже класно бути бідним у багатій державі. І попробуй тут бути бідним То називається соціальний паразитизм.
Так.
Попробуй на державі дуже гарно паразитувати. Тому що сусіди тебе по руках бити не будуть. Але коли то спускається каса, бюджети спускаються вон туди от внизи, а над тим уже стоїть якесь, то коли громада не впорається зі своїм бідним, вона може отримати вже зверху на нього. Бідні в державі дуже потрібні, особливо в тій системі, що я пропоную. Розумієте? Тому що це є маса.
Чому?
Чому? А вони дозволяють тобі регулювати розмір грошей. Вони дозволяють тобі штовхати, да.
Не знаю, як це логічно можна пояснити, для чого бідні в суспільстві, якщо не потрібні.
Тому що бідних тьма.
Ну, їх тьма, то це факт, що тьма, але їх треба зменшувати, щоб їх не було.
Розумієш? І коли ти збираєш податок, дивися, коли ти ні, їх не можна знищити.
Ні, ну бідні люди завжди будуть, але ринок і зменшення цих державних програм допомог, скасування їх насправді змушує людей працювати більше і намагатися заробити.
Їх має бути правильний відсоток. Дивіться, коли ми подаємо бідним на перехрестках, вони там будуть, і кожен раз їх буде більше.
Тому я не даю милості.
Коли ми припиняємо їм давати, ну каже, здесь риби нет, пам'ятаєте?
Так.
Якщо там риби нема, то він там з вудочкою ходити не буде. <laughs> Повірте мені, через тиждень він зрозумів, що здесь риби нет. А що це таке, каже, а це каток. <laughs> Він там риє діру і буде риба.
Саме та, я читав недавно статтю, що в Америці в багатьох штатах самотня мама, в якої є двоє дітей малих, тобто нема годувальника в сім'ї, вона з дітьми сидить, то вона отримує допомогу більшу, ніж банківський працівник, який закінчив університет і отримав свою першу роботу. В багатьох штатах такі високі допомоги на двох дітей і на самотнє материнство. І це плекання бідності, це плекання безвідповідальності, як ти, ну, якщо ти народжуєш дитину, ти маєш бути впевнений, що ти можеш її забезпечити і допомогти, а не сподіватися, що тобі держава дасть.
Це вирішення демографічної кризи.
В Америці немає демографічної кризи, емігранти спокійно це
За рахунок мігрантів.
Там інше є питання.
виправляють.
Дивися, коли ми,
Коли вперше дістаєш Твій зарплата падає.
Просто я вчився в школі.
Коли ми обліковуємо грошову масу і товарну масу, і нам потрібні рычаги макроекономічні для регулювання цього от стабільного розміру
Зараз артист 54 гривень. Знаєш, який там прихід?
Угу.
грошової одиниці. У нас цивілізація домовилася по секунді, по кілограму, по метру, про ому і так далі. Всі одиниці вимірювання у нас захищені. У нас не захищена тільки одна одиниця вимірювання – це гроші.
Ну, але метр це метр, а ом це ом, а гроші коливаються, в них немає.
А чого вони мають коливатися, коли це одиниця вимірювання?
Ну так, але якщо.
Коли я продав свій час, здоров'я і зв'язки, то і поклав його в банк.
Так, але гривня існує, але ми в неї не віримо, тому що гривню фальшують, підробляють, вона нічим не підкріплена, уряд завтра може завалитися, не виконати своїх зобов'язань, тому в гривню не вірять. Вона не може бути стабільна як метр, чи як ом, чи як кілограм. Бо кілограм золота — це кілограм золота, а кілограм срібла — це кілограм.
Ні, кілограм золота це не є кілограм золота. Розумієш, коли за бика давали от шматочок золота за бика, хоча бик був отакий, отакий, шматочок був отакий одинаковий. Но коли люди побачили, що нафіг мені той бик, то вони готові були вже за шматочок золота давати два бика.
Так.
Тому що йому легше було віддати два бика
Ну так, бо це з інших
Але це було
і тоді
причин, це не через вагу.
добровільно.
золото почало б набувати цінність у свідомості людей.
Але це не через те, що там золото менше важить. Так, його легше транспортувати, воно легше ділиться, воно не псується.
Але цінність його як гроші, цінність золотого зливка як гроші, суб'єктивна моя. Так? Я починаю віддавати перевагу. І тому я готовий віддати вже півтора бика, потім два бика, і тоді то золото починає, ну, рости в ціні.
Угу. Угу. Ну, але воно росте в ціні за всю історію людства, воно росте в ціні.
Ні, воно росло в ціні за всю історію людства вже півтора роки чи два як падає.
Це штучно. Я думаю, що ми
Та нічого воно.
Це точно штучне.
не знаємо справжньої ціни золота взагалі, бо його поховали в державних
А його
Це
банках.
справжня ціна золота, так, є в нашому мозку.
штучне.
Воно в нічого не коштує.
Просто коли люди, які мають золоті ну, ці розписки, прийдуть до американських банків чи до яких-небудь інших банків забрати своє золото і побачать, що там нема <laughs> того золота, їх надурили всіх, то ціна золота злетить до таких космічних вершин, що ми навіть собі не уявляємо.
Ми його не можемо. Коли люди на кінець зрозуміють,
Так.
Відбудеться революція.
що золото.
Так, буде просто світова війна абсолютно.
Уолл-стріт буде захоплено.
Так.
Да?
Думаю, це буде така сама велика зміна, як коли Радянський Союз розпав, коли долар впаде.
Давайте ще раз, так? Я повторю ще раз.
Ну, всі вірили в радянський рубль.
Ні, прошу.
Та рубль — це була світова валюта стійка. Ми не знаємо, яка його справжня ціна була. Вона трималася на танках <laughs> кремлівських і на могутності Союзу.
Ні, воно трималося на чесному слові.
Хоча
Червонець мав золотий запас.
від нього відмовились так само.
Розумієш?
Ти не міг поміняти в Радянському Союзі червонець на золото, значить, не було підкріплено золото.
Ну, ти його нормально міняв на На долари, на 60 центів.
На долари?
На 60 центів.
На долари в Радянському Союзі не можна було
Це була валютна спекуляція.
На 60 центів, а потім.
за спекуляцію валютами ти сідав в тюрму,
Ні, на 6 доларів.
Це
ти не міг
Ну на білеті,
регулювалося кримінальним кодексом, а не господарським в
поміняти.
на карбованці було написано, що підкріплено
той час.
Але
металами.
Але насправді цього
насправді ти не міг цим скористатися.
Не міг, але
ні, цим не міг скористатися.
Не міг. Те, що вони написали, це чесне слово, <laughs> але ми знаємо чесне слово комуністів, до чого воно призводить.
декларативно. Але це країна, де практично не була відсутня приватна власність. Ну, тобто це щось важне.
Це не було приватної власності, не було вибору продуктів, нічого не вироблялося. Була проблема пошити якісь черевики, бо треба було їхати в Москву, затверджувати всі плани <laughs> продовольчі, тоді вертатися і ставити це на конвеєр. Це ж абсурдна система, яка взагалі здохла своєю смертю і все, вона не могла, ця командна система.
Але літала в космос.
Ну так, бо все працювало на цю оборонку і на досягнення
Була, ні, була, знаєш, що було?
Пропозиція ставити на паузу.
показушні.
Була можливість збирати великі інвестиційні, я називаю це можливістю збирати великі інвестиційні пакети. Коли в системі біткоін ти не назбираєш великий інвестиційний пакет.
Поки що, але все в майбутньому. Ми побачимо, скільки.
Розумієш? Но коли я говорю, що має бути єдиний державний банк електронних платежів, це вже один великий інвестиційний пакет.
Ну, я притримуюсь цієї думки, що якщо це буде єдиний державний банк, в якій би формі, електронній чи паперовій він не був, то державі, значить, належить монополія на контроль, уряд зробить все, щоб монополія була в нього. І державі, значить, належить право на махлювання, махінації, вони можуть намалювати скільки завгодно цих електронних грошей, а ми дізнаємось про це тільки тоді, коли ці гроші дійдуть донизу, і ми за них щось купимо, і ціни впадуть. І все, так що...
Що, зафіксували позиції?
Тому вимальовується одна штука. Так? Перед тим, як це робити, ми повинні чітко зрозуміти, як ми будемо зранку встав, відкрив, і ти побачив всю грошову масу.
Біткоін вирішує цю проблему, він викидає уряд зі схеми, і все. Немає того, хто махлює, немає злодія.
Є, тому що біткоїни крадуть,
Ви йдете?
Мушу йти, був радий
він обвалюється.
Біткоін можна так, можна вкрасти цей планшет і вкрасти всі гроші, які на ньому.
Тут моя візитка, і я можу вам прочитати.
Я їх не поверну.
Буде цікаво.
Є, правда, спосіб, якщо ти лишаєш
А ви є в Фейсбуці?
Є.
собі свою адресу і швидко біжиш, поки їх
Є
Пошукай моє ім'я чи
не використали.
Заблокувати.
Так, заблоковуєш, і ти можеш їх повернути.
напишіть мені я.
Так. Але якщо
І ще є деякі, і ще є.
Facebook Russia.
в тебе вкрали, швидко перевели на свій пристрій, все, можеш попрощатися.
Це тут моя англійська.
Добре, я напишу.
І ніхто не
Тому з собою бажано не носити.
Ні, ти знайди мене просто
гарантує, і
Але ти можеш цей планшет
електронно.
Ага,
Так.
поставити в сейф, в банк
оце як писати, так?
Так, Roman CSV.
і все. І він там буде лежати, чи там, ну, в скриньку зберігання під охороною, і ці гроші будуть в тебе.
Хорошо, все. Чудово. Коротше, чим ви робите зброю дозвіл русу?
Так, ну тобто є велике, ну, бар'єри, які зараз стримують ріст біткоїна, по-моєму, це, по-перше, нерозуміння багатьох людей системи, як
Чи я не зрозумів, ви підтримаєте ідею самозахищування?
Підтримую самоорганізацію, в тому числі
вона працює. Ну, це щось електронне.
ні,
Як багато
гуманітарну.
ти має на увазі,
людей, які все життя писали паперові листи і поштою користувалися, вони на електронну скриньку тяжко
Так, про це зараз багато хто говорить, про самооборону, про...
І я теж.
переходять і не знають, що це таке.
але питання ще інше, так?
Є зброя?
Ну, я вважаю в Америці, але про ту ідею говорю.
Біткоін це є наднаціональна
Так.
Так, ну це, та,
Абсолютно нормальна ідея.
валюта, а є державні
це глобально.
Особливо сьогодні,
Я
інтереси, що поки що ми
коли агресія.
трохи про неї написав.
живемо в державі, захист якоїсь території.
Я думаю, тоді будемо
І
Ну, але
спілкуватися, я в Фейсбук спишемося, я знайшов
гроші є це інструмент захисту території.
ну, це біткоін — це загроза
Чудово, чудово. До побачення.
До побачення.
національним валютам і світовим національним валютам. Тому американський, ну, Federal Reserve, американський уряд сильно з ним борються, але ми знаємо, які в них можливості, наскільки це потужні організації, і поки що вони нічого не могли з ним зробити. Вони докладали великих зусиль, спробували заходити і з цього боку, і з іншого, поки що нічого не вдалося. От і все. Тобто там ціна впала, але я вважаю, що це впала, і так більшість експертів вважає, що це впала спекулятивна ціна. Тобто дуже багато людей кинулись в біткоін, які не на довгий тривалий термін не збирались ним користуватися, а збирались ним поспекулювати. Вони бачили, що ціна росте, ми зараз купимо, потім продамо, там купили за 500, продамо за 2000 чи 3, почекаємо, скільки він виросте. Раз він падає, всі ці люди зразу продають біткоін. Тобто вони тільки спричиняють таку тимчасову паніку і коливання. Але зростає кількість людей, які користуються біткоїном довготерміново. Вони вірять, що це валюта майбутнього, і саме ці люди є фундаментом цієї валюти. Тобто, бо ці люди вірять в цю валюту. Тобто для мене тут досить чітка ситуація. Є багато економістів світових, які називали і досі називають біткоін, скептично до нього ставляться, називають, що це чергова там тюльпаноманія. Ми знаємо, як тюльпановими цибулинами торгували в Голландії, там продавали будинки за тюльпанову цибулину і так далі. А потім все чи за дві воно падало, потім воно впало, і люди втратили все, що мали.
За дві.
Але тюльпани можна вирощувати, таким чином їх стає більше, кількість біткоїнів обмежена, це принципова різниця між ними. І є дуже багато, так.
Ну, все впирається в що?
Ну, все впирається.
Що гроші є то, що ми готові прийняти як платіжний засіб. Далі наступна у мене просто є вимога. Розумієте, в мене є вимога, щоб гроші були захищеною одиницею вимірювання моїх ресурсів. Твоїх ресурсів, наших ресурсів. Все. І тоді я називаю це, ну, люди це називають чесними грішми. Вони без відсотка банківського позитивного, без спекуляцій. Не можна метрами спекулювати, продаючи їх в метрах.
Так. А доларом і гривнею можна.
Розумієте? А доларом і гривню, причому я кажу, що американський той долар, він в 8 разів, в 10 разів, да, довший, <laughs> метр довший.
Так, розтягується.
Я проти того, щоб метр був на метр 20, <laughs> на 6 метрів.
Чудово. <laughs>
Ну кому воно потрібно? Ми побудували світову економіку на тому, що починали з метра, <laughs> далі той метр став на метр 20, другий поверх, третій вже на 8 метрів. Люди добрі. Катастрофа. Тому я говорю, що ми повинні домовитися і зайнятися одним в Україні, да? В системі біткоін.
Щоб одиниця вимірювання моїх знань, мого здоров'я була така. І от і все. Метрова, да? Метрова.
Може, це вам буде цікаво.
Ото є геніально.
Я вже багато копій біткоїнів, я понад 100.
Ну, кожен собі починає придумувати тепер.
Так, але не всі мають вартість, але цікаво, що два такі види, вони були зроблені для одної країни. Для Ісландії і для американських індіанів вони зробили свою електронну валюту, подібну до біткоїну, але орієнтовано для їхнього суспільства.
Для свого суспільства.
І воно для них, ну, воно так само, як біткоін, математично обмежене, але.
Ні, вона захищає їхні національні інтереси.
Угу. Та, то вони різно це зробили. В Ісландії це тільки зараз відбувається, але їхня ідея є самі роздавати до всіх громадянин.
Ну, бо у них проблеми були. Мгм.
А між індіями вони якось це інше зробили, але
Ну, це є локальна валюта індіанців. До речі, вони мають право тримати казино, як ніхто.
так.
Єдині. Да?
Але воно працює так, як біткоін, ніби математично обмежена кількість і так.
То
Ну, тому що воно мусить, для них саме головне, то, що я говорю, зберегти розмір тої грошової одиниці. І від уряду, від податків і того.
просто в такому випадку ця валюта стане більш успішна і дорожча по відношенню до інших валют, якщо ця спільнота успішна. Тобто, якщо ці люди заробляють багато, вкладають, вони можуть забезпечити цю валюту.
Віра основа, я доказую про те, що гроші не мають в собі нічого матеріального, що є віра.
Так. Ну просто коли долар виходить рекламувати президент Барак Обама чи Бен Бернанке від Федерального резерву, такий успішний єврей в краватці і це.
Вже ні.
Ну вже ні, там вже жінка якась, та, я
Його вже Бернанке.
Oh, right.
чув, так.
Я забув.
Тільки то якби сигнал про те,
Єлен.
Єлен, так.
що то все потихеньку розпадає.
Та, то це є такий промоутер, який каже: ну бачите, ми тут під американським прапором в такому будинку, розкішній залі, гарантуємо вам все, і все, зразу там мільярди людей вірять в це.
Гарантуємо. Ну, ясно, що біткоін є спасіння від того шарлатанства.
Так. Так, ну і все, просто за цим все.
Да? Але я хочу піти трохи далі, розумієш? Я хочу створити суспільство, хочу створити, щоб люди трактували гроші як цінність і інструмент, і щоб ніхто не мав права туди лізти. Наше завдання є тільки одне. От всім думати, як має бути той контроль над тою грошовою масою, і як від нього забрати лапи уряду, приватних осіб від того діла. Розумієш?
Може, ми на вашим словом закінчимо, я мушу до.
Так.
Так, ставимо на паузу.
Та, це було.
Так.
О, геніально! Ніхто не шкодує, що прийшов.
І дуже цікаво було.